двадцятого вересня поважний ювілей святкує незмінна учасниця масових заходів Віра Павлівна Зоценко. Це легенда художньої самодіяльності села Вертіївка, яка понад тридцять років була однією з солісток аматорського жіночого колективу «Червона калина». Народилася і виросла вона у Вертіївці. Потім Віра поїхала до тітки у Муром, де влаштувалася на завод формувати чавунні кастрюлі.
Кончила сім класів, пішла на засолку робити. Літом по дев'ять тонн гурка вкладала. Тоді поїхала в Муром.
Та лист брата змусив Віру повернутися додому.
Ну, і як пішла вже на пенсію, я стала у той колективі співати.
Мама просила приїхати, адже у селі мала розпочатися велика робота – прокладання нової дороги Москва-Київ.
Їздили і в Києві були, і в Чернігові були, і по селах були, кругом.
Повернувшись, дівчина пішла працювати в Д У, де зустріла свою долю.
І згорів клуб, у мене все время репетиція тут була, од мене виїжджали і приїжджали сюди, все время собирали.
Вийшла заміж, разом із чоловіком збудували хату поруч із батьківською оселею. У п'ятдесят сім років Віра Павлівна вийшла на заслужений відпочинок та на місці не сиділа. Почала відвідувати репетиції у сільському клубі, а згодом гастролювала з колективом не тільки по району, а й за межами області. Її подруга, організаторка і колега по художній самодіяльності Алла Загуменна згадує.
Як згорів наш клуб, погоріли наші костюми. І Іван Плющ дзвонить у Вертіївку до голови сільської ради і каже, щоб зустріли мене на перекрестку на трасі. Я везу ансамблю вашому костюми, які називаються «Червона калина». Ми поїхали і отримали ці костюми. І так у нас став ансамбль «Червона калина». Передали свої костюми в сільську раду.
А я свій задержала дома той костюм, який подарував нам Плющ.
Більше ніж сімдесят років вона щодня топить піч.
Зараз нашу ювілярку спитаємо. Віра Павловна, скільки років ви топите піч свою?
сімдесят років вже топлю.
Кожного
Кожного дня.
І влітку.
І влітку.
І влітку, і зимою.
Віра Павлівна тримає курей. Вони ручні, знають господиню і люблять її.
Моя хорошенька курочка, кажи.
На наше прохання зазвучала пісня «На зорі мене, мамо, збуди».
Хай на дворі зими перешум, я тобі з криниці води на
Хай на дворі зими перешум, я тобі з криниці води.
І в цю мить у кімнаті панувала особлива аура щирості, любові до пісні і відданості мистецтву.
цілісінький на цілісінький день наношу.
Шановна Віра Павлівно, у цей визначний день бажаємо вам міцного здоров'я, душевної гармонії, уваги та турботи від рідних, спокою та радості в кожному дні. Прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого ювілею. Нехай здоров'я буде міцним, дім повним радості та тепла, а серце завжди сповнене піснею і любов'ю до життя. Марина Ігнатенко, Олена Крисан для Нежатин.